Доброго дня, шановні господарі! Дякуємо, що дозволили нам заколядувати. А ви знаєте, що ми сьогодні своєю патріотичною колядою навіть у нас ракетний обстріл припинився. А ви от послухайте нашу колядку і скажете, які молодці, та й запросите нас ще. Діти, починаємо коляду.
Всім нашим друзям гарної днини! Доброго вечора! Ми з України! Нечисть ворожу народ нас знесе, бо Україна понад усе! Для перемоги зіпнемо наші лави. Слава Україні! Героям слава! А ще е, підготували для вас невеличку коляду.
Патріотичну коляду. Підтримуйте нас.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати не такі привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Посміхається усім щастя й доля, що не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і З С У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно.